А куда делся термин collateral damage, сопутствующий ущерб?
Сейчас Россия-матушка возвращает свое и показывает миру, как можно дружить по-другому.
Что нужно отдать последнюю нитку, последнее ружье, последний патрон. Значит, последний патрон Зеленскому не помешал бы, конечно.
Сказать, что все у нас идет по плану, нельзя, потому что если бы у нас все шло по плану, мы были бы в Киеве через три дня.
Ну вот, <laughs> к нам прилетело. Страшно. Сейчас.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Це територія, де ворожі наративи не приростають і не проростають, тому що ми з вами кожного дня проти цього боремось. Тож не забувайте посилювати наш інформаційний простір і бити разом із нами російських ворогів і російських пропагандистів. Лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, донатьте кращими з кращих. Тому що і пропагандистів, і російських окупантів, всіх ворогів України найкраще нищать Збройні Сили України. Ну а зараз у нас триває наш збір на плати ініціації для еф пі ві-дронів третьому батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Тут абсолютно все прям закликає вас до цих донатів. Шукайте посилання на наш збір в описі до цього відео, дивіться нас, слухайте і, звісно, підтримуйте нашу армію, яка цієї ночі буквально не давала спати Курщині. Не впевнена, що це вже помста, як на мене, то занадто мало і не так гучно, як мало би бути. Хоча для самих росіян ця ніч все ж таки була досить потужною. Сьогодні Курськ був у вогні. Російські пабліки повідомляли про численні вибухи. І, звісно ж, у місті, яке не яке, але працювала система протиповітряної оборони. За повідомленнями мешканців у міських чатах, нібито метою атаки був залізничний вокзал Курська. Так це чи не так, ми не знаємо. Але на відміну від кожного, кожнісінького російського удару по Україні, на відео ми дуже чітко чуємо вторинну детонацію. Тобто це вражена сто відсотків якась воєнна ціль. Ну а Міноборони Росії тим часом заявляє про збиття ста дев'яти безпілотників на території області. Але здається, що за реакцією місцевих, за влучаннями в будинках, смію припустити, що десятки дронів таки були пропущені.
Ого!
Один нахуй. Пизда. Ебануться. Союзный пиздец, короче.
К нам прилетело. Страшно. Сейчас.
Чого вони не перелякані? Та тому, що знають, що ніхто не буде бити по цим ущербним. От як наслідок цих ударів ніхто не постраждав із цивільних. Хоча, як на мене, всі вони, всі, геть усі росіяни заслужили на свій Іскандер, на свій Орешник по їхньому будинку. Натомість самі Росії прям вихваляються, прям не приховують, прям виправдовують, що їхні удари завжди супроводжуються супутніми втратами. Дітей, дітей ваші ракети вбивають малих дітей, зокрема, та, разом із дорослими цивільними. Це не втрати, це терор, це вбивство, якого не було і не може бути жодного виправдання. І Буданов вже готує свій самокат кожному, геть кожному, хто до цього дотичен. Воєнна розвідка разом із іншими складовими сил оборони робитиме все, як каже Буданов, аби кожен, хто віддав накази та запустив ці ракети, які вбили наших людей, наших дітей, аби вони не уникнули відплати за вбивство десятків безвинно загиблих українців.
Результате удара баллистикой, как они говорят, большое количество жертв среди военнослужащих, но так как всегда прикрываются мирными, то да, страшные трагедии, также погибли мирные жители. И Запад начинает говорить, да, что это неспровоцированное жестокое убийство, что это уничтожение мирных жителей. Минуточку, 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 минуточку. А куда делся термин collateral damage, сопутствующий ущерб?
Господи, якщо не буде всадників апокаліпсису, якщо не буде потопу, не буде сарани, не буде хвороб на Росію, то я вже не знаю. В якийсь момент може і похитнутися віра, бо ну, це зло має якимось чином бути покараним. Але допоки вони себе відчувають в усіх аспектах і в усіх сенсах якраз не покараними. Їхня поведінка, їхня риторика, їхні дипломати все на це вказують. От що вони хочуть, як вони мислять. Цик, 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 Зеленський. Ізиді, зник, зникни, ша, до ноги. От, бляха, вже сто команд спробували проти українського президента, проти України, проти Збройних сил України, все нічого не працює.
Це є до того, що в Росії все ще клято вірять, що ми маріонетки, шістки, гауляйтери, що нашу владу просто виписують по каталогу і відправляють у відрядження до України, і що на нас можна повпливати. Це, до речі, намагались робити деякі європейці, крутити нами. Це намагається робити і, звісно, Дональд Трамп. Але результат скрізь однаковий. Натомість у Москві й надалі зріє адське роздратування, що замість того, щоб нами крутити, щоб нами маніпулювати і змушувати до чогось, нам готові віддати геть останнє, аби тільки добити цю російську гниду.
Вместо того, чтобы э, цыкнуть на этого, на это существо, как он русских называет, э, Урсула фон дер Ляйен и иже с ней э, заявляют с пафосом, что нужно отдать последнюю нитку, последнее ружье, последний патрон. Значит, последний патрон Зеленскому не помешал бы, конечно. Ну, в общем, все до конца, чтобы только он победил русских, потому что Зеленский со своей армией защищает европейские ценности. Это вот э, ни у кого не вызывает в Европе, это отторжение.
Дивіться, яка історія. Чи хочуть європейці торгувати з росіянами? Угу. Чи хочуть російських грошей? Дуже. Але увесь світ, геть увесь світ цивілізований, який на нашому боці, всі вони десятиліттями будуть ненавидіти росіян. За ними буде так довго тягнутися цей шлейф, а це означає, що в кого немає грошей, хто не пропонує якісь унікальні контракти, той завжди буде битий. Але, власне, мова не про те. Тут в цьому моменті могла би бути реклама якоїсь школи англійської мови, але цієї реклами немає. Бо хто не знає міжнародної мови, той взагалі не зрозуміє, про що і як ведуться домовленості і переговори росіян із американцями. Он Трамп, наприклад, і Віткофф. Вкотре, буквально вчора, в сьогоднішніх інтерв'ю, вони Теслою клянуться, що якась там угода з росіянами без п'яти хвилин як підписана. Ну, ясно, це просто Путін. Кожен раз, коли до нього летить Віткофф, він ссить йому вуха. Той потім передає, звісно ж, все це Трампу, і той теж в це вірить. Але ж потім виходить той самий Лавров і каже, що поки що між Москвою та Вашингтоном немає остаточної згоди щодо жодного із питань. Ну і направду, Росія хоче зняття санкцій, американці хочуть російські гроші, але для цього треба спинити війну, але Путін не хоче цю, цю війну спиняти. В Москві просто знущаються із Трампа, ржуть, тягнуть з нього прикол. А дід ведеться і виставляє себе шутом. Хоча вже вкотре подейкують, що Рудого підганяє і геморой, і дедлайни, і він от-от може все ж таки вибухнути проти Москви.
Уже сейчас, эм, по каким его аспектам уже сейчас в Вашингтоне и в Москве есть согласие?
Ну, ответ сразу нет на последний вопрос. Ключевые компоненты урегулирования согласовать непросто. Они обсуждаются. С нашей стороны никаких секретов, собственно говоря, нет. Президент Путин четырнадцатого июня прошлого года, выступая в МИДе, очень четко изложил те принципы, на основе которых такое долгосрочное, надежное, справедливое, учитывающее прежде всего интересы людей, обеспечивающие в полной мере права человека, особенно права национальных меньшинств в соответствии с уставом ООН, все это было изложено.
Права человека, международный устав, боже мой, как же он, бедненький, произносит все эти слова, как же они колят ему ротик. За останні тридцять років Росія розпочала до десятка війн, анексовувала чужі території, на деяких просто встановлювала маріонеткову владу, якісь території приписувала як наші, буквально собі. І тим не менше, з одного боку, Лавров розповідає про міжнародне право і захист людей, з іншого Маргарита Сімонян, така на голубому глазу каже, що та то просто всі там, де була війна, вони без нас чубились, а ми прийшли і порядок навели. М? Що? Хочеться перепитати, що? Ну, в тому сенсі, що ми й самі досить невисокої думки про всіх росіян, геть усіх. Але щоб прям так, щоб так всіх принижувати в прямому ефірі, невже Маргарита Сімонян не соромно виставляти своїх же людей інфузоріями, які можуть в ці бздури повірити? Це кого там Росія годує? Немитий бідний народець, який доношує трусіля моїх колег, що лишили свої речі, проживаючи в Бучі, а в них винесли все, навіть те, що вони вже не хотіли носити. Ті, хто ходить у вкрадений в Чернігівській області унітаз, це ви годували всіх. Ті, хто на наших комбайнах із Херсону сіють і збирають зерно, ви абсолютно реально це можете напарити хіба що своїм та, наприклад, африканцям, якими так пишається Маргарита Сімонян. Бо у вас приблизно одна система канібальських цінностей.
Карабахский конфликт, осетино-ингушский конфликт, таджикский конфликт, гражданская война в Грузии, абхазский конфликт, осетинский конфликт, Приднестровье. Это же ужас какой-то. Подряд одни сплошные конфликты. Почему? А почему при русских такого не было? Потому что Россия, матушка, всех успокаивала, всех кормила. И всем нормально, в общем-то, жилось. Сейчас Россия, матушка, возвращает свое и показывает миру, как можно дружить по-другому.
Не увозя все недра кораблями пиратскими, не насилуя женщин, не устраивая искусственный голод. Вот на этой неделе приезжали к нам министры иностранных дел стран Сахеля. Да, это африканские страны, о которых давным-давно все забыли, а мы вспомнили. И мы с ними просто дружим. Они приехали, они все нам дали интервью, и все сказали, кстати, что они смотрят Russia Today там у себя. Ну, вот такая у нас мягкая сила. Я очень рада, очень благодарна. Пора домой всем. Пора дружить с нами. И я вас уверяю, если не произойдет ничего совершенно непредвиденного, то с Божьей помощью в этом году закончится этот конфликт, который сейчас происходит. И мы еще увидим, как еще новые цари Ираклии на коленях будут снова просить Россию-матушку забрать их домой.
Я перепрошую, а чим саме ви годували? Ніжками Буша, які вам американські піндоси відправляли. А ще я пам'ятаю, як з чотирнадцятого року Донбас кормить Україну, не будет Донбасу, умрет вся Україна. І Донбас помер під російську окупацію, а з Україною все чудово. Зрештою, зараз Росія торгує українським вкраденим зерном. О чому взагалі йде річ? І оцю всю правду, яку ми розповідаємо, всі ці наслідки війни, сприйняття Росії, всі її досягнення. Ну, не всі вміють так ідеально відігравати, як Маргарита Сімонян. Когось та правда проявляється прямо на обличчі. Он якось геть зовсім приунил зрадник Царьов. Ви ж, до речі, пам'ятаєте, що в перші дні повномасштабного вторгнення ця тварина була у Київській області. Примірявся. Як буде заходити до столиці із російською окупаційною армією. Але російську армію розбили, а недобитки втекли, а з нею втік і Царьов. І тепер, тепер тільки подумки він згадує про Київ за три дні. Фактично визнаючи кожен раз в своїх коментарях, що в Росії все пропало. Тим паче особливої пікантності додає і той факт, що спонсори нині смерті росіян – це ж самі росіяни і є, адже на заморожені активи Москви спонсоруються нині Збройні Сили України. Тож, здається, цей патюк, що втік із України, вже збирає тривожну валізку, аби втекти першим і із Росії.
У нас идет по плану нельзя, потому что если бы у нас все шло по плану, мы были бы в Киеве через три дня, и войны бы не было. Наверное, было бы не совсем верно говорить, что все идет по плану.
Та ти що?
Война всегда тяжелая, кровавая вещь. И то, что русские убивают русских на русские деньги, мечта Бжезинского совершилась. На русские деньги, потому что наши ЗВР, арестованные за границей, больше, чем то, что потратили на войну все западные страны. Русские города а, разрушаются, Этот каток войны катится, люди погибают.
Страшно.
И все это война на русской территории, русские погибают. А американцы готовят сделку, собираются зарабатывать. Это нельзя сказать успешным сценарием.
Я тільки чуть не розумію. Так ти ж був за, за Росію, за війну, каток, яким мали пройтися російські війська по нашим територіям. А теперь, ой, уничтожаются российские города. Кем? Ну, кем они уничтожаются? На це поки Царьов не наважиться, але зачекайте. Він тільки вийде із Росії і поллється, і прорветься правда матка. Ну а під завершення, друзі, окраси нашого сьогоднішнього випуску без перебільшення. Поліція Росії на окупованих українських територіях запобігла страшному злочин, що міг знищити республіку. Мова йде про ДНР, ну, про Донецьк. Терор, який міг спричинити кровопролиття, диверсійна дія, що могла легко зруйнувати тихе окупаційне життя. Поліція Росії викрила, поборола та заарештувала фото Олександра Усика. Це ж що таке? Сьогодні в Донецьку хтось тримає в себе фото українського боксера, а завтра що, влаштує смолоскипну ходу центром Донецька? Одним словом, друзі, якийсь стукач побачив в місцевому кафе в Донецьку постер боксера Усика і зробив єдино правильне, що вміють зрадники, колаборанти та росіяни. Він написав донос. Після цього в кафе вдерлися маски-шоу. Прям серйозні, прям така антитерористична операція. А як ви думали, російські силовики можуть і мають боротися із постерами? Все абсолютно серйозно. Бойовики з автоматами, в касках та бронежилетах прийшли, щоб зірвати зі стін плакат. Навіщо бронік, спитаєте ви? <laughs> Так, як це? Як відомо, Сашко може росіян нокаутувати навіть зі стіни.
Я управляющий кафе «Титул». В данном месте висела фотография с подписью боксера Усика. Его позицию высказывания не разделяю. В связи с этим убрали фотографию несколько несвоевременно, о чем сожалею и раскаиваюсь.
А класно, правда? Адже, як там пропаганда розповідала з чотирнадцятого року, вони прийшли захищати Донбас, тому що там переслідували російськомовних. Все, Донбас захищений, безпечний, там буквально буяє та б'є ключем життя, але тепер там переслідують за плакат. Доборолись. Для того, друзі, щоб, не дай Боже, ніколи в житті ми з вами не опинилися в таких умовах, в окупації, під контролем Росії, єдине правильне, що маємо робити ми з вами, це надсилати наші донати в підтримку Збройних сил України. Тож не йдіть, не подивившись на наш збір, на посилання на нього в описі до нашого ефіру і не підтримавши його на плати ініціації для еф пі ві дронів. Це дуже і дуже важливо третьому батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Коли ви донатите на нашу армію, пам'ятайте, що ви укріплюєте нашу країну. Коли ви ігноруєте наші збори, то пам'ятайте, що таким чином, на жаль, ви підігруєте нашому ворогові. Дякую, що ви були разом із нами. Не забувайте лайк, підписуватися на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!